Друзі, всім привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. З вами Світлана та мої чарівні орхідеї. І поки ми очікуємо на появу нових цвітоносів та насолоджуємося залишковим цвітінням своїх орхідей, я вирішила поговорити трошки з вами на таку важливу, думаю, тему, тому що тема дійсно важлива. Зараз такий сезон досить прохолодних температур. І я з нетерпінням чекала, коли запишу для вас відео на ось таку тему, як переохолодження у орхідей. Я, як звичайна людина, як звичайний орхоман, який купує орхідеї до своєї колекції за власні кошти, без жодної там реклами або ще щось, тому що, якщо людина веде свій YouTube канал, то, повірте, нікому нічого задарма з неба не падає. І взагалі я не люблю афішувати себе там в якихось соцмережах. Для своїх рідних я є одна людина, в якої є таке маленьке захоплення. Більше вони не знають про мене нічого, тому що не всім людям цікаві захоплення іншим. Тому я свій YouTube канал веду суто для любителів та поціновувачів прекрасного, кому дійсно цікаві ці орхідеї і кому цікаво слухати, хто і як ділиться своїм власним досвідом. Тому, друзі, відійшла я трошки від теми, так як вже у нас досить така глибока осінь, пора прохолодна, тому я вирішила з вами і поговорити саме на таку тему, як переохолодження на орхідеях. Чому саме? Зараз я вам все детально покажу, тому що навіть в мене є зовсім така недавня покупка дуже гарної сортової орхідеї, на якій це переохолодження ми і поглянемо, як воно виглядає, чи слід його боятися і так далі. Тож, друзі, ось вона, моя бідолашна, новенька, недавня зовсім покупка. Це орхідейка Лімпопо. Ось вона, яка чарівна. Довгий час я за нею спостерігала, дуже хотіла її до своєї колекції, потім ділилася з вами відео розпаковкою, показувала вам, тішилася, що вона нарешті з'явилася в моїй колекції, тому що я до останнього відтягувала з покупкою цієї рослинки, цього сорту. І потім якось так в один момент подумала, що вже і так скоро наближаються морози, зимовий такий період, і я вже давно вирішила для себе, що взимку орхідеї поштою я замовляти не буду, тому що це дуже такий великий ризик, і не дивлячись на те, що морози у нас були Недовгий такий період, але саме в той період, коли мені відіслала продавець посилочки, якраз в дорозі мою орхідею, і застав ось цей маленький мороз, але досить так повпливав саме на цю рослину. Звісно, в посилочці їхала не тільки ось ця орхідейка Лімпопо, тому що ви знаєте, що по одній рослинці я ніколи не замовляю, тому що це і невигідно, ну і якось однієї орхідеї мені постійно мало. Тому давайте я вам покажу, як вона виглядає зараз. Під час розпаковки ви бачили, що з нею було все гаразд, тому що, ось, бачите, це орхідейка фірми Mimesis. Це дуже гарна якість, тому я і зраділа, що мені вдалося прикупити саме сорт від цієї фірми. Листова розеточка, якщо подивитися ось так і не звертати уваги, що в неї ось такі негарні набряки, листова розеточка дуже в неї гарна, здорова. Корінчики також, ось бачите, під час розпаковки ми, як ви, так я, нічого не побачили, тому що ось ці набряки проявляються саме тоді, коли вже орхідейка стоїть в теплому приміщенні, коли ми вже відправляємо її на адаптацію, щоб вона адаптувалася до наших домашніх умов. І, мабуть, через, 2 дні я, підійшовши до підвіконня, і побачила, що в моєї Лімпопо є ось такі нехороші прояви. Але я, друзі, не почала впадати в паніку, тому що в мене є вже трошки досвіду із цими такими нехорошими проявами, тому що я також купувала орхідейку «Дикий кіт» в середині весни цього року. І якраз також історія ідентична, ніби вже пішло потепління, все дуже добре, хоча і ще продавці утеплювали на той час рослини в посилочку. Тому мого дикого котика також настигла ось така неприємна була доля. Він також у мене був переохолоджений, трошки підмерз. І бачите, незважаючи на те, що 4 чи 5 орхідей їхали в одній посилочці, саме орхідейка Лімпопо, вона постраждала. Можливо, це настільки тендітний сорт, і йому більше дісталося, або навіть, ну, не знаю, чому так, іншим орхідейкам нічого немає, а Лімпопо ось трошки постраждала.
Тож, друзі, що ми робимо в такому випадку, коли ми бачимо ось такі прояви переохолодження? В першу чергу ми нічого не зрізаємо, не обрізаємо, не ріжемо. В першу чергу ми ставимо орхідейку на світле місце, але не під прямі сонячні промені. Світле місце – це, ну, нехай ви поставите під лампи, якщо у вас є така додаткова якась поличка або ще щось, але бажано поставити на підвіконня, на якому багато розсіяного денного світла, що зробила і я. Плюс ще одне, що ми повинні враховувати, ми повинні дуже акуратно слідкувати за тим, щоб на ось ці плями ні в якому разі не потрапляла вода. Навіть капелька водички, щоб не потрапляла на ці плями. Тому що вони, бачите, вони зараз виглядають вже сухими, ніби вже ну, все пройшло, вже найстрашніше все позаду. Але, знаєте, на початку, коли це підмороження тільки проявлялося, ось ці всі плями, які ви зараз бачите, жовтенькі, сухенькі, вони були такі жовті з коричневим, і там була присутня водичка. У людини, знаєте, після опіку появляється такий пухирець, так само і на листочку було таке здуте місце, в якому була присутня волога. Тож, я, незважаючи на те, що мої орхідеї всі оприскуються, цю орхідейку я ніколи не оприскувала. Я дуже дбайливо дивилася, щоб не потрапляла водичка на листочки, на шию, взагалі ніде. Тому що, бачите, аж куди пішов був набряк на цьому листочку. Якщо за цей листочок я була, ну, не скажемо так, що цілком спокійна, так, знаєте, 50 на 50, тому що ось тут, бачите, також досить низько пішов цей набряк, але він вже підсох, тому все найстрашніше вже позаду. А тут взагалі, бачите, ось аж куди пішов цей набряк, він також підсихає. Я постійно підходжу до цієї орхідеї, я за нею дуже дбайливо спостерігаю. Тут нічого поганого нема, це ще трошки вона підсохне, і цей листочок я все ж таки для мого спокою я зніму. І також хочу ще ось це місце трошки замазати Максимом. А так, орхідейка цілком здорова, переживати вже нічого, тому що вже приблизно 2 тижні вона вже в моїх домашніх умовах. Бачите, я її навіть не, взагалі з нею нічого не робила, не зрізала ось ці сухенькі корінчики, так як я люблю після покупки орхідеям наводити трошки таку косметичну красу. Як я постійно говорю, я зрізаю все сухеньке зверху, що мені не подобається. Навіть інколи, коли взагалі не планую пересаджувати орхідею, якщо я бачу, що в неї є вдосталь місця в горщику, можу відсипати верхній шар трошки ґрунту і постелити туди трошки живого моху. І так вони в мене стоять до тих пір, поки їх не потрібно буде пересаджувати. Тож, друзі, якщо у вас також якимось чином станеться так, що орхідеї приїдуть до вас переохолодженими, і через, ну, якщо ви з самого початку цього не будете помічати, цей набряк від переохолодження ви побачите через деякий час, тому не лякайтеся, дотримуйтеся всіх правил, про які я вам говорила. Я її, бачите, навіть не поливаю аж так рясно. Їй взагалі трошки наливаю водички, беру ще одне додаткове кашпо, в яке наливаю водички теплої. Їй також я давала трошки не простої водички, а з бурштиновою кислотою, щоб зняти їй ось цей додатковий стрес, тому що мало їй було стресу від пересилки від продавця до мене, поки вона їхала, плюс ще ось така з нею сталася неприємна ситуація, тому ось так я її ставила в додаткове кашпо, і ось ці нижні корінчики починали пити і потихеньку водичку підтягували наверх. Потім я всю лишню воду зливала, і вона в мене стоїть ось так до тих пір, поки не потрібно буде її знову поливати. Тому, повторюсь, дуже-дуже акуратні поливи, щоб, не дай Бог, ніде на ось ці плями від набряків переохолодження водичка ніде не потрапляла, тому що в будь-який момент, якщо ви не будете дотримуватися цих важливих правил, ці плями можуть потім гнити, і це гниття може також інфікувати навіть шийку самої орхідеї, і з такої, скажімо, невеликої проблеми ми можемо втратити саму рослинку. Тому в будь-якому випадку нічого, повторюсь, не ріжте, не обрізайте, тому що бачу, що дуже багато дівчат просять поради одразу, тому що <laughs> скажу, з самого початку, коли починає проявлятися ось цей набряк від переохолодження, картина виглядає дійсно дуже так страшнувато. І хто вперше з цим стикається, звісно, біжить по групах і просить поради. І знаєте, я за те, що якщо людина впевнена на 100%, що вона дає правильну пораду, то дійсно нехай вона це робить. Але є такі моменти, коли я бачила неодноразово, навіть в групі у Facebook, коли ось так дівчата просять допомоги, їм радять обрізати листочки. Цього робити не потрібно. Так, це буде трошки згодом не дуже красиво із естетичної сторони, тому що все ж таки ось ці плями залишаться, навіть якщо ось цей нижній листочок я зніму, але ось цей я знімати не буду, то ну, трошки із естетичної сторони воно буде виглядати не гарно, але все ж таки ну, не взяти і не різати листочки, тому що в мене був також набряк у дикого кота, але вони були трошки вище. Ну і що мені потрібно було? 4 листочки ось так взяти і в різних місцях порізати. Звісно, що ні, ці набряки підсихають, вони затягуються і залишається тільки ось така ранка із цими Бачите, пошкодженими місцями. Ось так воно буде приблизно виглядати, але воно ще трошки із часом також ось ці ранки затягнуться. І все. Краще, знаєте, якщо вже і просите поради, трошки зачекати. Різні думки. Навіть я люблю, коли дівчата скидують фото, звіт від своїх орхідей, порівняти, чи у вас така сама ситуація, тому що зараз, наприклад, є дуже багато також дівчата діляться, що спалах цих бактеріальних захворювань, а це також дуже такі у домашніх орхідей цілком з'являються також мокрі плями на листочках, то так, в цьому випадку варто зрізати ось ці мокрі плями, тому що вони будуть розповсюджуватися, і ось ця бактеріальна хвороба може також інфікувати іншу решту ваших здорових орхідей. Тому бажано в цей період якраз для профілактики проливати ваші орхідеї не тільки, ну, коли вони потребують поливу, під час поливу у вашу поливочну воду додавати трошки магнікур чи превікур, в кого що є. Це дуже хороший препарат, я вам про нього вже розповідала, я його дуже люблю. Це саме той препарат, який вам допоможе як при лікуванні, так і при профілактиці орхідей від різних бактеріальних захворювань. Тому робіть все правильно, зважуйте всі за та проти. Якщо вам і дають якісь поради, то порівнюйте, не прислуховуйтеся до першої ліпшої такої поради, яку вам надали. Краще порівняйте вашу проблему із проблемами інших дівчат, чи хоча б ці плями, якщо вони присутні на ваших рослинках, чи вони схожі, чи ні, і потім тільки так робіть висновки. А так, дуже шкода, якщо ви отримаєте неправильну пораду і використаєте її до своїх орхідей, можете ось таким прикрим чином нашкодити своїй рослинці. Тож, друзі, як ви бачите, я до цього вже відношуся дуже спокійно. Повторюсь, у мене був досвід з диким котиком, тому якось так, звісно, дуже на душі неприємно, коли чекаєш на ось такий гарний сорт, і з першого погляду рослинка виглядала цілком здоровою, потім з часом з нею трапилося ось, ну, проявилися ось такі неприємні плями від переохолодження. Але нічого, головне, що ці плями ніяк не впливають на розвиток та здоров'я самої рослинки. Ось ці листочки підсохнуть, як я вже сказала, я ось цей нижній вже заберу, трошки помажу Максимом, ось цей залишу, а нові листочки з часом з'являться, і навіть я з часом не буду помічати і згадувати, що в цієї рослинки було щось не так. Тож, друзі, сподіваюсь, моє відео для вас було корисним.
Тому що для мене <laughs> в той час ось такі відео дуже мені допомагають, коли ось так показують ці проблеми, не просто говорять, що от в моєї орхідеї був набряк, і ось чи від переохолодження, і ось так вона зараз виглядає. Я люблю, коли все показують, щоб мати можливість порівняти, чи це набряк, чи це бактеріальне захворювання, чи варто там переживати і як з цим боротися. Тому, друзі, рада була поділитися своїм досвідом. Нехай він гіркий, але все ж таки, думаю, він комусь також згодиться. Тому не переживайте, віднесіться до будь-якої із ситуацій спокійно і потім, оцінивши всю серйозність ситуації, тільки приймайте в такому випадку важливі ось такі рішення по відношенню до своєї орхідеї. І потім, коли ви зробите всі маніпуляції правильно, ваша орхідейка буде здорова і буде тішити вас новими вже листочками, новими цвітоносиками, новим цвітінням, чого я вам і постійно бажаю. Все, мої хороші, до нових зустрічей на моєму каналі. Миру нам, любові. Побачимось!